Тарас Григорович Шевченко, "Зоре моя вечірня". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселечка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі е, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.